Шановний український народе, шановні колеги, я вийшов до цієї поважної трибуни не виправдовувати і не звинувачувати Онищенка, і тим більше не агітувати вас. Кожен з вас проголосує по своїй совісті, по волі свого серця, і я сподіваюся, що до цього процесу долучиться ще й розум. У депутатської групи "Воля народу" є сумніви до, в деяких питаннях до цього подання. Один з них саме те, що мати Онищенка сорок першого року могла керувати цим корупційним угрупуванням. Друге – це те, що створена група з метою розкрадання державних коштів. І період береться останні два роки, з чотирнадцятого по шістнадцятий рік. Скажіть мені, як бізнесмен може створити групу і розкрадати два роки кошти без державних діячів? Але ми не бачимо сьогодні в арештах жодного державного діяча. І це, ця цифра, яку сьогодні якоби боргує, яка ще не підтверджена експертизою, компанія Онищенко, це цифра не одного контракту, а двадцять чотири місяця. Ціла вертикаль, система чиновників ставила свій підпис, засвідчуючи добичу газу, реалізацію газу, а потім засвідчуючи звіти, які здавав Онищенко. Два роки це не було кримінальним злочином, а сьогодні стало. Тому в нашої групи є сумніви в зв'язку з тим, що нема при цьому всьому державних діячів, і ми не будемо підтримувати подання про арешт Онищенка.